Думаєш, бджолам взимку комфортно? Не завжди. Ось 5 ознак, що їм реально холодно. Перше. Конденсат під кришкою. Коли у вулику сиро, значить, повітря не циркулює і бджолам дійсно холодно. Друге. Клуб дуже щільний. Якщо бджоли зібрались у тугий клуб і майже не реагують, вони просто змерзли. Третє. Голосне безперервне гудіння. Так вони намагаються підняти температуру всередині вулика, гріються рухом крил. Четверте. Волога на рамках або дні. Це результат перепаду температур, сигнал, що треба покращити вентиляцію. П'яте. Малорухливість. Якщо бджоли не переходять до кормів, ризик, що вони ослабнуть або загинуть. Перевір утеплення, забезпеч вентиляцію і не турбуй їх без потреби. А щоб підготовка до зими була без мороки, користуйся надійним інвентарем від торгівельної марки Меліса. Пишіть в коментарях, якщо впізнали в себе хоча б одну ознаку.